Об'явлення, перший розділ, вісімнадцятий вірш. І промовив він: Я маю ключі від смерті і від аду. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо і більш детальніше характеризуємо три основних тезиси, які ми говорили минулий раз. У Біблії сказано, що є друга смерть і просто смерть. Перша смерть – це фізична смерть, як результат гріха, як наслідок гріха. Буття два, шістнадцять, сімнадцять сказано: з дерева добра і зла не їж, бо того дня, коли ти скуштуєш, напевне, помреш. В той день, коли вони скуштували, вони померли духовною смертю, про яку ми будемо говорити чуть пізніше. А зараз хочеться наголосити на тому, що є фізична смерть, якою вони померли, принаймні Адам через дев'ятсот тридцять років. Кожен із нас проживає свій земний вік, і це є фізична смерть також є результат гріха. Не було би гріха, не було би фізичної смерті. Смерть – це є покарання за гріх або результат смер... е, гріха. Римлянам п'ять дванадцять. Як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так і прийшла й смерть в усіх людей через те, що всі згрішили. І у Буття три дев'ятнадцять сказано: у поті свого обличчя їстимеш хліб, аж поки не повернешся до землі, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху повернешся. І так, фізична смерть – це повернення тіла до пороху, з якого воно створене. Смерть стала неминучою безпосередньо для людини. І це є жахливо в нашому житті, це явище, і як би ми не хотіли, але ми впевнено рухаємося до цієї смерті. Людина народжується в певній мірі для того, щоб померти. Вона проживає якийсь час. І колись один висказався так, що життя – це рисочка між двома датами на нагородному пам'ятнику. Там є дата народження, дата смерті, і між ними рисочка. Ось все, що життя представляє. Тому важливо пам'ятати про це. І так, фізична смерть – це наслідок гріха. Далі говориться про другу смерть. Я би їх розділив, це як духовна смерть. Єфесянам перший, другий розділ. Вас, що були мертві через ваші гріхи і провини, в яких ви колись жили, за звичаєм цього світу викупив Христос. Римлянам шість двадцять три. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. І так, смерть – це також наслідок гріха, але Бог дарує вічне життя. Ми цього не відчуваємо, ми цього не розуміємо. Єфесянам сказано, що вас викупив вже Господь.
Адама з Євою він якби в борг або в кредит, будемо казати. Якби не було Воскресіння Ісуса Христа, то і надії для Адама з Євою би не було. Вони би загинули. Але вони мали спасіння завдяки майбутньому. Ми же знаємо, що Ісус Христос помер і воскрес, тому ми маємо вже надію більш впевненішу, тому що нас, за нас заплачено. І так, це є духовна смерть. Друга смерть – це вічне покарання. Е, Об'явлення два одинадцять. Переможець не буде ушкоджений другою смертю. Тобто ми не, потре... ну, не пош... будемо пошкоджені цією смертю. Смерть та ад будуть вкинені в озеро Огнено. Це друга смерть, озеро Огняне. А хто знайшовся написаний в книзі життя, той вкинений буде в озеро Огнене. І так, озеро Огнене – це символ покарання для тих, хто відкинув Бога. Це не означає, що ми будемо там в цьому озері купатися, плавати, горіти, я маю на увазі вічно горіти. Це просто як символ цього всього. Я думаю, що багато є історичних справок, що це собою представляє, але це буде просто як символ покарання. Смерть буде знищена назавжди, Ісаї двадцять п'ятий розділ восьмий вірш. І Господь Бог отре сльози з усіх облич. І так, яка смерть? Зрозуміло, що перша смерть, фізична смерть, буде знищена і духовна смерть, яка розділяє нас з Богом. І прийде вічність, вічне життя. Якщо є вічне життя, значить є вічна смерть. Якщо є духовне життя, тобто людина, яка живе в цьому світі, але вона має якісь духовні цінності, вона стремиться за Господом, вона має духовне життя. Інша людина, яка не знає Господа, живе в цьому світі, вона фізично здорова, вона фізично жива, але вона духовно мертва. Тому для нас сьогодні є вибір. Принаймні життя інколи ми не вибираємо, ми не визначаємо, коли ми фізично помремо, скільки часу ми проживемо, як це життя проживемо, це вже інше питання, але ми не визначаємо ні терміну, ні іншого питання відносно фізичного життя. А ось духовне життя ми з вами вибираємо. Ми сьогодні можемо вибрати. Якщо ми виберемо духовне життя, воно приведе до вічності. І його ніхто в нас не забере. Ми будемо жити вічно. Після фізичної смерті ми можемо отримати вічне життя. Вибір за кожним із нас. Кожен із нас має можливість визначитися вже зараз і в цей день, цю хвилину, де він буде, де він проведе вічність. В озері Огненому чи в вічності, там, де Господь обітре кожну сльозу із обличчя. Тому ми маємо можливість вибрати. Перше Коринфянам сказано: смерть поглинута перемогою. Де смерте твоя перемога, де смерте твоє жало? Амінь.